Всім привіт! Вітаю вас у Всеукраїнській школі онлайн. 11 клас, Всесвітня історія. Сьогодні ми приділимо увагу темі «Період розрядки в міжнародній політиці», Гельсінська конференція 1975 року, рецидиви холодної війни на зламі 20-21 століть. Починаємо. На попередньому уроці ми розглядали період холодної війни в міжнародних відносинах. Це було глобальне протистояння між СРСР та його союзниками і США та їхніми союзниками після Другої світової війни. Частина країн підтримувала одну із сторін протистояння, а частина колишніх колоній формує рух неприєднання, ідея якого не вступати у жодні військово-політичні блоки та досягти рівноправного співробітництва держав. Однак наприкінці 1960-х років між капіталістичним і соціалістичним таборами встановився військовий паритет. Ситуація була парадоксальною. З одного боку, обидві сторони накопичили такий військовий потенціал, що дозволяв розправитися зі своїми супротивниками. З іншого боку, цей потенціал не гарантував перемоги, адже в супротивника він був таким самим. Тому потрібно домовлятися. У міжнародних відносинах розпочинається період розрядки. Цей період має наступні характерні риси. По-перше, відбулося ослаблення протистояння між СРСР і США. По-друге, між країнами відносини нормалізувались. По-третє, сторони почали згортати гонку озброєнь. Так, у липні 1968 року відкрили до підписання договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Він передбачає три важливих принципи: нерозповсюдження ядерної зброї, поступове роззброєння та можливість використання ядерних розробок у мирних цілях. Водночас ядерні держави зобов'язалися не передавати ядерних технологій неядерним державам. Утім, наслідувати приклад України, яка у 1994 році остаточно відмовилася від значного ядерного потенціалу, ніхто особливо не поспішає. Станом на 2021 рік 191 держава приєдналася до цього договору. Не зробили цього буквально кілька країн. Це Індія, Пакистан, Північна Корея, Ізраїль та Південний Судан. Інший важливий документ періоду розрядки – Гельсінський заключний акт. Він був погоджений під час Гельсінської конференції у 1975 році. Цей документ за суттю визначає основні принципи, на яких базується сучасний політичний порядок в Європі. Його головні принципи такі. Визнавалися територіальні підсумки Другої світової війни і закріплювався принцип непорушності кордонів та територіальної цілісності держав. Суперечки між державами мали вирішуватися без застосування сили мирним шляхом. Визнавалася повага до суверенітету та принцип невтручання у внутрішні справи інших держав. Підписанти брали на себе зобов'язання дотримуватися прав і свобод людини. Держави Європи погоджувалися зміцнити співпрацю між собою та сумлінно дотримуватися міжнародного права.
За дотриманням Гельсінських угод спостерігала Нарада з безпеки і співробітництва в Європі. В 1995 році її перейменовано в ОБСЄ – Організацію з безпеки і співробітництва в Європі. В період розрядки вдалося розв'язати один із основних конфліктів в повоєнній Європі – німецьке територіальне питання. З приходом до влади у ФРН Віллі Брандта розпочалася так звана нова східна політика. ФРН визнавала соціалістичну НДР. Це влаштовувало СРСР, бо означало примирення ФРН із розколом Німеччини. Держави Центральної Європи відмовлялися від взаємних територіальних претензій. У 1971 році СРСР, США, Велика Британія та Франція домовилися щодо Західного Берліна. Місто отримало особливий статус, але не у складі ФРН. Напруження в Європі послаблювалось. Водночас покращилися відносини між США і СРСР. На початку 1970-х американський президент Річард Ніксон відвідав Радянський Союз, а Леонід Брежнєв – Сполучені Штати Америки. Країни погодили ряд договорів щодо скорочення озброєнь. Розрядка дала свої плоди в Азії. Зокрема, КНР поновила відносини з США і повернулася до ООН. США вивели свої війська з В'єтнаму, Пакистан визнавав незалежність Бангладешу. І хоча розрядка дозволила істотно зняти загальну напругу в міжнародних відносинах, було зрозуміло, що це не назавжди. Рецидиви холодної війни раз по раз проявлялися в різних точках земної кулі і тривають понині. Наприклад, майже паралельно з мирними домовленостями спалахує семиденна війна між Ізраїлем та арабськими країнами, розпочинається радянська інтервенція в Афганістан. Це рішення призвело до міжнародного бойкоту Олімпіади у Москві, що відбувалося у 1980 році. В той же час США підтримують ряд переворотів в Латинській Америці, СРСР своєю чергою в Африці та Азії. Після Ісламської революції в Ірані в 1979 році США отримують ще одного непримиренного супротивника. В 1983 році президент США Рональд Рейган приймає програму, якою передбачено створення системи протиракетної оборони, зокрема у космосі. Цю ініціативу прозвали «Зоряними війнами». Так старим космічним перегонам дали новий поштовх. Окрім того, Рейган назвав СРСР імперією зла і оголосив хрестовий похід проти комунізму. Випробувати свої сили хрестоносці мали змогу знову ж таки на Близькому Сході. Під час Ірано-Іракської війни, що тривала з 1980 по 1988 роки, іракський диктатор Саддам Хусейн спробував захопити багаті нафтові родовища Ірану. СРСР підтримав Ірак. США прагматично підтримали Іран, хоча й не відкрито. Ірано-іракську війну за міжнародного посередництва завершили, проте іракський диктатор не збирався зупинятися. У 1990 році іракські війська увійшли до Кувейту. Міжнародна спільнота висловила своє обурення цими діями. Саудівська Аравія стала базою для опору Іраку, де розмістилися війська міжнародної коаліції на чолі з США.
Розпочалася військова операція, відома як «Буря в пустелі». Саддама Хусейна на деякий час вдалося приборкати, але у 2003 році США розпочинають нову війну в Іраку уже з метою скинути Хусейна. Зрештою, іракського диктатора стратили через повішення у 2006 році, але мирним Близький Схід досі не став. Таким чином, попри спроби остаточно усунути напругу у міжнародних відносинах, період розрядки не мав очікуваного результату. Конфлікти на глобальній арені не були вирішені остаточно. Однак принципи, на яких базувалася логіка розрядки, означили межі, в яких міжнародні відносини існують і понині, навіть незважаючи на певні рецидиви холодної війни. Не забувайте переглянути конспект і виконати тестові завдання. До наступних зустрічей!